Доброго дня! Вас вітає Тернопільський міліцейко.
Перехрестя головної дороги у селі Біла Тернопільського району Державтоінспекція патрулювала разом з дітьми, вірніше з юними інспекторами і їх другом міліцейком. Пильнували вони за дотриманням правил дорожнього руху і водіями, і пішоходами, стверджуючи, що безпека руху залежить від кожного. Порушників зупиняли.
Ми проводимо тиждень безпеки дорожнього руху і хочемо вручити вам таку пам'ятку, щоб ви завжди дотримувались правил дорожнього руху і навчали їх своїх дітей.
Дуже дякую.
Щасливої дороги.
Дякую.
Доброго дня. Вибачте за те, що затримали. Ми проводимо акцію «Тиждень безпечного руху» і хочемо нагадати вам про правила поводження себе на дорозі і вручити вам ось цю пам'ятку.
Хочемо нагадати, що вас чекають живим та здоровим вдома. Пам'ятайте про безпеку на дорозі.
Щасливої дороги!
На Тернопільщині саме проводиться тиждень безпеки дорожнього руху і вже не перший рік до профілактичних заходів ДАІ долучилися діти з гуртка юних інспекторів загальноосвітньої школи Великого Глибочка.
Діти зацікавлені, тому що є, вони як самі вивчають правила дорожнього руху, так і пропагують ці ж правила між своїми однокласниками, одногрупниками, між меншими дітьми. Ми займаємося такою роботою, як приймаємо в юні пішоходи. Звичайно, для того, щоб прийняти в юні пішоходи, потрібно підготовити цих маленьких дітей. Дітям цікаво це робити.
Цікаво було й пішоходам та водіям, яких ці діти зупиняли.
Доцільними для водіїв, бо дійсно треба їм завжди нагадувати, що потрібно виконувати правила дорожнього руху.
А підняли вам діти трохи настрій?
Так, звичайно.
Водії й справді замість невдоволення тішилися, на зауваження від дітей реагували правильно і не сперечалися, на що й сподівалися в Державтоінспекції.
Для того, щоб десь вплинути на підсвідомість учасників дорожнього руху, як водіїв, так і пішоходів, щодо неухильного дотримання правил дорожнього руху. Можливо, кожна людина замислиться перед тим, як переходити дорогу або перевищувати швидкість чи порушувати в загальному правила дорожнього руху, що якщо вона порушила, значить це може привести до якихось летальних випадків, там, до травмування.